Так, як зустрічати собаку, коли приходиш додому? От собака. От собака. Він радий. Бачите, дуже радий. Часто дихає, зіває, скидає стрес. Це нормальна поведінка. Трошки підтрушується, це теж нормально. Я йому не казав ніколи місце, він сам туди біжить. Бачите, він дуже радий. Я зазвичай чекаю трошечки, да, 3-5 хвилиночок, щоб він заспокоївся. Тому що коли він дуже перезбуджений, він може дитину збити, він може там упісятись, там лапи ставлять собаки, знаєте, скаженіють. Тобто вам треба за лапи, гавкіт, кусання, ричання і бігає, як скажений, упісюється, за все це робіть зауваження. Але якщо собака отак от чешеться, зіває, чихає, підскулює, ходить хвостиком, віляє дуже часто, нервуючи, да? Бачите, він скидує стрес, оце збудження своє. Він дуже радий. Просто почекайте, да, поки він скине збудження отаким чином, не перезбудженим скаженим, а отаким. Це можна. Да? І якщо ви чекаєте хвилиночку-дві, собака заспокоюється. І саме тоді, коли вона чуть-чуть заспокоїлась, можна її погладити. Да? Я ще чуть-чуть почекаю для того, щоб він ще заспокоївся, бо в такому стані він може дитину трошки збити. Бачите, він дуже збуджений, ходить і він може збити її. От, тому я просто ще раз, ще чекаю. І знову ж таки, коли я роблю зауваження собаці за ставить лапи, кусать, гавкать, ричать, я не кажу йому не радій мене зустрічати. Я кажу йому радій, але не так перезбуджено. Чому? Тому що мені треба, щоб ти не збив дитину, щоб ти нікого не поцарапав, щоб ти нікого не налякав, щоб в майбутньому гостей ти також так не зустрічав. Тому я є фундамент, і я зустрічаю і вчу його саме так зустрічати, щоб він трошки заспокоювався. Якщо треба, зроблю зауваження, якщо він дуже ставить лапи, царапає спину мені, кусає, гавкає, оці скажені речі. Бачите, я йому не казав місце, сидіти, лежати, він сам ліг. Якщо він сам ліг, і бачите, вже не труситься, не нервує, облизувати геніталії там або себе, це нормально, це теж скидання оцього збудження. Все, він тепер спокійний. Да? Тобто там 5 балів з 10 він може бути збуджений, я можу його за це погладити. Бачите, я його погладив за цей збуджений стан, але не дуже збуджений. І він так само нормальний, радий, і все добре. Так, Єва? Так? Тому, друзі, більш детально, якщо хочете дізнатися про такі практичні, теоретичні дії, да, і нюанси, будь ласка, переходьте в шапку профіля в Тіктоці, там є посилання, і ви там все дізнаєтесь. Там дуже багато цікавого. Там є 30 відеоуроків по вихованню собаки на всі важливі теми.